Майже 600 кілометрів пішим ходом за 20 днів подолав військовослужбовець Петро Скрипка під час свого благодійного марафону добра. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення долучився до полку «Азов», захищав країну і, зокрема, на Бахмутському напрямку. Згодом був комісований за станом здоров'я, але залишатися осторонь не зміг.
Навіть коли мене комісували, я захотів все одно бути корисним, приносити користь і вирішив пройти такий піший марафон на підтримку військових і дітей, які втратили кінцівки. Тому що я сам кульгаю трішки, і для мене це було важливо. Для мене було важливо залишатися корисним, приносити користь і допомогти.
Важко було тільки в перший день, розповідає Петро Скрипка, адже йшов сам, а вже наступного йому порадили, аби було легше і не так самотньо показувати увесь шлях у прямому ефірі однієї з соцмереж. Там люди почали донатити на картку, а всі, хто зустрічали Петра по дорозі, підтримували збір готівкою.
Я запустив прямий ефір, і я навіть не розумів, скільки я кілометрів проходжу, навіть без відпочинку. Тобто постійне спілкування з людьми, постійна пряма трансляція давала сили, давала наснаги йти тільки вперед, вперед, вперед. Мене часто підписники питають, чи тяжко мені йти, і я їм відповідаю, що мені не тяжко йти, тому що коли я згадую, як нашим військовим там в окопах, в жару, в сонце, в дощ, то, повірте, важкість мого рюкзаку взагалі не має ніякого значення.
У 20-кілограмовому наплічнику чоловіка усе необхідне для ночівлі, приготування їжі та перекусу. Але найцінніше, що ніс із собою, це кілька прапорів, два з яких належать бригадам, у яких служив сам Петро та його брат.
Ми з ним весь час на зв'язку, він підтримує мене, хвилюється. Цей прапор, він просто так, я розумію, що він буде там трішки грязний, в пилюці, але це і важливо. Це прапор 3-ї окремої штурмової бригади, де я служив, чим я дуже пишаюся, тому що ці хлопці неймовірні.
За 20 днів у дорозі чоловіку вдалося зібрати 600 тисяч гривень на протези для військових та дітей, які втратили кінцівки. Але Львів – це не фінальна точка пішої благодійної подорожі.
Моя фінальна мрія, я хочу дойти до берегу океану в Португалії, підняти прапор України, з яким я йду, і підняти прапор України, заспівати гімн і крикнути «Слава Україні!». Я хочу це зробити в подяку всім військовим.